Підтримка волинських благодійників знову рятує життя на передовій та наближає нас до перемоги. Бійці окремої тактичної групи аеророзвідки «Птахи Мадяра» отримали від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» квадрокоптери «Mavic 3». Фонд передав 20 дронів військовослужбовцям, які перебувають на нульових позиціях на Бахмутському напрямку. Така допомога сучасним обладнанням прямує із Волині на передову уже не вперше із часу повномасштабної війни.
Хочемо подякувати від імені окремої тактичної групи «Птахи Мадяра» фонду Ігоря Палиці за таку суттєве доповнення нашого арсеналу необхідними засобами, а саме дронами Mavic 3, котрі ми застосовуємо щоденно з ціллю розвідувальних і коригувальних дій на Бахмутському напрямку. Це дуже суттєва для нас наразі і важлива допомога, адже щоденно використовуючи велику кількість таких засобів і виконуючи десятки польотів з тими чи іншими завданнями, ми постійно потребуємо доповнення таких засобів. Сьогодні ми отримали 20 одиниць дронів Mavic 3 від фонду Ігоря Палиці, за що вдячні. Це дозволить нам виконувати завдання краще, оперативніше, ефективніше. Слава Україні!
Героям слава!